Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку, маленькі дубки. Я вас вітаю всіх і люблю, бо живемо ми в одному краю. Як називається наш рідний край, у якому ми живемо? Так, малята, Україна. Наша рідна Україна велика, багата, гарна, але найбільше її багатство – це люди, які тут живуть. Саме українці можуть славити свою Україну. Ось перед вами на екрані портрет стоїть у рамі. Він всім знайомий, і мені, і сестрі, і мамі. З портрета дивиться на нас відома поетеса. Це гордість нашої землі, нескорена, незламна Леся. Леся Українка. Справжнє ім'я письменниці Лариса Петрівна Косач-Квітка. Народилася вона понад сто п'ятдесят років тому у місті Новоград-Волинському, нині це Житомирська область. В заможній, інтелігентній сім'ї письменниці Олени Пчілки та поміщика Петра Антоновича Косача, юриста за освітою. Білява, синьоока дівчина з душею гордою й ніжною, серцем лагідним і чистим, характером сильним, волею незламною, зростала у великій дружній родині, де панувала повага і любов одне до одного. Де б не жила родина Косачів, вона завжди заводила пасіку. У родині було двоє хлопчиків і четверо дівчат. Малою Леся найбільше любила і товаришувала з братом Михайлом, який був старший її на півтора року. Вони завжди бавилися разом і ніколи не сварилися. Обоє були лагідної, доброї вдачі. За те, що вони були завжди нерозлучними, то їх прозвали спільним прізвиськом Мишелося. Усі діти в сім'ї мали пестливі імена.
З дитячих років Леся, так ніжно називали її вдома, перебувала під впливом своєї матері-письменниці і дядька, визначного культурного та політичного діяча Михайла Драгоманова. Саме вони сприяли розвитку письменницького таланту та світогляду дівчини. Леся виявилася дуже здібною дівчинкою і вже в чотири роки навчилася читати. В п'ять почала писати драматичні твори, а в шість почала вишивати. На іменини мамі, батькові та брату Михайлові Леся щороку дарувала свої чудові вишивки. Вона вишивала й мережила сорочки, рушники для братів, сестер, родичів та знайомих. Дітей любила Леся по-особливому. Для молодших вона інколи робила власні іграшки. Її ляльки з маківки, кольорових папірців тка, та клаптиків тканини втішали менших сестричок. Коли їй виповнилось дев'ять років, дівчина почала писати вірші. Вони були дуже гарні, їх почали друкувати. Свої вірші дівчина підписала так: «Леся з України». З того часу її стали називати Леся Українка. Дивним видається те, що вірш, написаний маленькою дівчинкою, є надто сумним і тривожним, але він був відповіддю на арешт її тітки Олександри, яку Леся дуже любила і яку царська влада вислала в далекий Сибір відбувати покарання за те, що вона була небайдужою до народної долі. Дівчина чула розмови дорослих про те, що трапилось, і вночі маленька рука написала такі рядки: «Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна, надія вернутись іще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синє Дніпро. Там жити чи вмерти, мені все одно».
Цей вірш Леся назвала «Надія». А коли Лесі було тринадцять років, її вперше надрукували у львівському журналі «Зоря». Редактором журналу був на той час Іван Франко. Під час зимового свята Водохреща в Луцьку Леся промочила ноги в крижаній воді, застудилась, що в майбутньому призвело до серйозної, тяжкої хвороби. Спочатку заболіла нога, потім рука. Лікарі поставили страшний діагноз – туберкульоз кісток, а потім легень, а потім і нирок. Ще в дитинстві поетеса засвоїла правило: щоб не плакать, треба сміятись. Дівчинка не ходила до школи, проте вивчила французьку, грецьку, німецьку, англійську, польську, болгарську мови та латинь. Леся Українка була музично обдарована. Музику її навчав сам Микола Лисенко, видатний український композитор, друг її сім'ї. Музика завжди наповнювала дім Косачів. Тут усі дружно любили пісню. Леся грала на фортепіано різні музичні твори, народні пісні, навіть власну музику. Леся Українка багато подорожувала. На жаль, частіше відвідувала різні країни задля лікування своєї тяжкої хвороби. Останні дні свого життя вона провела в Грузії, в оточенні рідних, друзів і померла у віці сорока двох років. Поховали поетесу у Києві. За своє недовге життя, не дивлячись на тяжку хворобу, Леся Українка написала багато творів. Особливе місце займають твори для дітей. Це чудова ніжна колискова. Місяць яснесенький, промінь тихесенький кинув до нас. Спи, мій малесенький, пізній бо час. Любо ти спатимеш, поки не знатимеш, що то печаль. Хутко прийматимеш лихо та жаль.
Дуже любила Леся Українка українську природу. Послухайте її вірш «Струмок». З гір на долину біжу, стрибаю рину, місточки збиваю, всі грибельки зриваю, всі гатки, всі запруди, що загатили люди, бо весняна вода, як воля молода. Тане сніг і дзвенять струмочки на початку весни. Леся Українка дуже любила весну, коли оживає природа, коли все співає і цвіте. Про це вона написала у своїх віршах. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Коли Леся була маленькою, вона разом з братами і сестрами посадила садок, яблуньки, грушки, вишеньки. Мабуть, згадкою про той садочок, про ті дитячі роки став вірш «Вишеньки». А композитор Степовий написав до нього музику. Дуже ніжно вона пише про дитину в своєму вірші «На зеленому горбочку». Образ матері й дитини зігріває пейзаж вірша, робить його рідним і близьким. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Цей вірш вчить нас любити рідний край, допомагає усвідомити нерозривність, єдність зв'язку з рідним краєм. Для дітей Леся Українка писала вірші, казки. Всі казки, які слухала Леся в дитинстві, вона пам'ятала. І коли виросла, написала чудову казку «Лісова пісня» про лісову дівчинку Мавку, яка дуже любила ліс та його мешканців, про її друзів, про те, як перемагає добро над злом. Також є повчальною казкою «Біда навчить» про горобчика який хотів навчитися розуму. За творами письменниці створені фільми, вірші, написані пісні, її іменем названі вулиці, парки, площі, школи, бібліотеки та театри. Є навіть школа її імені в Австралії. В її честь засвоєна літературна премія. Портрет Лесі Українки зображений навіть на українській купюрі в двісті гривень. Вся творчість Лесі Українки свідчить про її велику любов до рідної землі, до України. Леся Українка – велика і славна дочка України. Лесю Українку люблять і пам'ятають у всьому світі.